Вітаю вас! З вами Екостав і ми з України. В цьому відео розповідь піде про те, як ми вже на готовому ставочку, площа якого 1200 квадратних метрів, будемо робити додаткову виносну вертикальну зону фільтрації, рослинної регенерації. На мій погляд, з самого початку будівництва того ставка, якому вже 3 чи 4 роки, було зроблено багато помилок. Неправильне поставлене обладнання, неправильна циркуляція і дуже маленька була зроблена рослинна зона регенерації, а ще й риби багато запустили. Ось і вийшло так, як вийшло. Якщо вам цікаво, запрошую до перегляду. Там буде багато лайфхаків і цінних думок. Так, зайшов в підвал, це космічні такі технології тут. Дуже круті, куча ультрафіолетових ламп, 4 барабанника, насоси стоять. Тут трошки, ну, якби неправильно систему з'єднали. В принципі, воно все виглядає дуже дорого, але не дає того ефекту, який повинен давати. Ось так. І, коротше, ми вирішили так, що тут з'єднано, основна помилка, що два насоса із чотирьох працюють на донні зливи. Вони перемішують холодну воду і подають її наверх, тим самим провокує цвітіння додаткової води. Треба зробити так, що хоча б два насоса працювало на 4 скімера, донніки чи зовсім відключити, ну я б такий, що зовсім відключив. Зробити так, що вода початково подається в ці бочки-отстойники, потім вона йде на барабанні фільтри, які тянуть насоси з барабанників тянуть. Очищається барабан форсуночками і по цій 110-й трубі повертається в каналізацію, уходить муть. От. А очищена вода повертається на нашу рослинну зону регенерації. Ну і, звісно, треба додатково зробити вертикальну фільтрацію. Ось так. Значить, із цієї розмови я ось що зрозумів, що треба зробити додатково рослинну окрему зону регенерації приблизно 200 квадратів вертикального типу, щоб водичка зі скімерів частково і тут в колекторі забиралася, тут перероблялася вертикально і подавалася на загальну, ну, вже на рослинну зону регенерації. Ось так. Можна зробити отут 200 квадратів без питань.
Ось таке оздоблення. Ось так тераса. Оздоблення дуже гарне камінчиком. Бачите, яка краса. Але тут не працює вся ця система. Через те, що не справляється вода з такою кількістю риби. Тона риби тут. Тона риби. Значить, приблизно в тій частині поміщається насос, який буде подавати воду на рослинну зону регенерації вертикального типу 200 квадратів. Тут будуть два колектори, скоріш за все. Між собою вода буде по трубам ганяти і повертатися вода буде ось сюдою по потічку, по струмочку. Буде повертатися в цю мертву зону, таку, ну, загагуліну, в цю водичка буде повертатися і очищена вже. Буде візуально видно, що вода тут чиста, прозора. Ось таке чудернацьке оформлення. Бачите, це сітник галічкою обсипали, дуже красиво. Так. Зробив окантовочку розміру. Довжина по рулетці 28,5 метрів до сюди, так? По ширині тут приблизно 7. Це виходить 199. Тепер у нас ще є шматочок і ручей. Ручей, думаю, почнеться ось тут струмок. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І витікає водичка сюди. Так, ось тераса, ставочок, знову тераса і наш струмочок. Це десь метрів 10, може 12. Це буде вузенький струмочок глибиною сантиметрів зробити 30, все камінчиком обкласти красиво. Ось тут, де собачка лежить, приблизно звідси будуть пороги. Тут возвишений буде такий на сантиметрів 60 вище. Тут плавненький уклон зробити і зрізати оцей газон, зрізати, відкласти його, поливати, щоб потім ґрунт, який накидаємо сюди на цей схил, потім отім дьорном обкласти його, щоб воно було гарненько. І вода буде забиратися з тієї частини, чисто два насоса туди помістити на трубах двох, під землею прокопати і поставити тут два колектори, щоб водичка прямо з ставка потрапляла в колектори і трошки через верх слинила через них і йшла туди на рослинну зону регенерації в самий кінець. Ось так от. Сумарно це 200 квадратів і струмок може 12 квадратів. Ось така буде Буде у нас картинка. Через те, що коли дощі йдуть, воно все може побігти. Ось. Через те тут бугорочок зробимо, щоб вода ударялася і йшла в цю сторону, і в ту сторону, йшла на лівний сток. Тут, бачите, такий декор красивий. І сюди вода піде на лівний стьок і буде гарненько. Тут можна прибрати, і потім вона туди вже уходить в ліс. З боків зробити вали і з тієї сторони зробити вал, щоб вода, якщо біжить, ударялася і обходила. Тут також буде вал. Це дорожечка така гарненька. І вздовж цієї дорожки у нас буде рослинна зона регенерації висотою приблизно на сантиметрів 50-60 вище рівня цього ґрунту. І там буде каскад такий падає. Один, можна зробити два. І водичка вже потім повертається у основний ставок очищена. Все. Собачка ходить. Красота. Значить, завозиться камінь у нас туди, отам заїзд. І буде заїжджати екскаватор, завозити сюди каміння, і він буде вивозити ґрунт, і вантажівка, мабуть, буде там. Чи може сюди вона заїде, я не знаю. Але весь камінь, пісок, щебінь і цемент буде там. Так? Все, що боїться у нас вологи, ось тут буде така, ну, сарайчик невеличкий, тут болгарочки можна поховати, оці всі перфоратори наші, весь інструмент. І також є окремий заїзд, якщо потрібно, геотекстиль сюди покидати, все. В принципі, ось так. І отам же у нас ота рослинна зона, яку ми будемо робити. Так, значить, ось тут у нас тераса ота. І ось в цьому місці, тут у них під камінцем ну, оглядова така труба, флекс ось торчить. І отут завести дві труби і два насоса підвісити. Так, і чи по берегу, чи по борту, чи по низу потягнемо і там виглянемо наверх. Ось там у нас вже буде рослинна зона регенерації. Ось там заїзд, все розгружається. А ось тут буде виходити у нас труба. Дві труби виходимо і колектори ставимо. Так. Роботи вже почалися. Автівка ось так вивозить по кругу по газону, поки він такий більш-менш непошкоджений. Побачимо з часом, як воно буде. І формуємо зараз вали. Формуємо чашу. Ось тут будуть камінці і водичка.
Через струмочок водичка буде повертатися у ставок. Так, привезли вже дві автівки мармуру і гальки. Також дві автівки. Ця галька буде використовуватись в якості декору бокових стін. І мармур також. Ось такий гарненький зроблений декор. Бачите, декор навколо берегів ставочка, навколо берегової зони, дуже гарненько. Там навіть є водоспадик великий далі, вдалечині. І тут все поросло так красиво. Тут галька і білий мармур з кар'єру, Чернівецького кар'єру. Ось дивіться, як воно виглядає красиво. Ось така краса. Ось така краса. Я обійду зараз, щоб показати, як воно все облаштовано. Але через те, що вода така брудна, тут багато риби, багато вони виділяють продуктів своєї життєдіяльності, тому через це робимо фільтрацію. Бачите, камінці є ледь-ледь видні під верхом. Підходжу до водоспада. Ось такий вигляд водоспада. В обід прийде екскаватор і почне виконувати свою роботу. Тут осетри, карпи, здається, карасі, я точно не знаю. Ось такий чудовий вигляд. Клас, клас. Дуже чудово все виглядає. Дивіться, як різні сорти камінчиків виглядають, грають. Клас. Вечір першого дня роботи на ділянці по виготовленню рослинної зони регенерації. Досить багато землі вивозимо. Вже привезли кільця.
Ось так. Ось так. Він з кар'єра, в глині, в грязі, але коли ми його відмиємо, він буде чудернацький, красивий. Клас. Все. Ось у такому стані риття котлована на наступний день. Хлопці закінчили. Зараз близько 12 години дня, тому що дощ пішов і вже не може виїхати зілок. Ой, газон не може виїхати на діляночку через те саме, що слизько. Будемо надіятися, що завтра буде гарна погода і закінчимо копати рослинну зону регенерації. Ось в такому стані я виїжджаю з під Чернівців, їду зараз на Кам'янець-Подільський, там в мене зустріч на консультацію.
Так, завершили котлован, основну його частину. Тут уже вручную доробимо струмочок. Вода буде закачуватися там двома насосами 25 кубів. Подаватися сюди в колектора. В колекторах буде ще два насоси по 12 кубів. Тут буде порог, дві такі чаші, два таких переліва. Тут окрема зона. І тут ще один порог. Там уже буде нижчий рівень, буде два пороги таких. Ось так це виглядає згори. От на сьогодні такий стан. Це у нас 2,5 дня роботи, бо більше півдня забрав дощ. І машина буксувала, не могла виїхати.
Ось на цьому моменті я й закінчую монтувати першу серію. Далі буде. Але які я можу зробити висновки і що я вам можу порадити під час моєї діяльності на Ютубі? Дуже багато людей по моїм роликам вирішили будувати ставочки, але вони чи вчилися в школі дуже погано, чи не жаліють своїх грошей, і тому виходять у них ставочки з великими помилками. І в мене закрадуються такі смутні думки, що нашим бригадам вистачить до кінця віку <laughs> перероблювати горе ставочки, які зробили люди, неуважно дивлячись ролики. Тому раджу вам дивитись дуже уважненько і цінувати свої кошти і свій час. Краще декілька разів переглянути і зробити правильні висновки, і тому вже почати будувати ставки. А ні, то замовляйте у нас. Перед тим, як почати будувати ставочки, моя дружина повісила на стіні на кухні дві картини з вербами і ставочками. І я почав будувати ставки 15 років назад. Ви щось чули про силу візуалізації? Я знову піднявся на терасу свого будинку показати, як дружина намалювала дев'ятий вал. Вона малює буквально на всьому. Це лист ДВП 1,20 м на 2,40 м, по-моєму, так. Ось так, бачите. І, скоріш за все, ми скоро будемо копати море. <laughs> Дякую за вашу увагу, вподобайки, запитання і коментарі. Нехай вам щастить і мирного неба над головою!